Друзі, з деким ми сьогодні вже вдруге зустрічаємося. Буквально декілька годин ми з вами спілкувалися на автодорозі загального призначення, автомагістралі. По-перше, ви бачите, чому я вам відразу пропонував, що на чотири, на шістнадцять годин мають, маємо тут зібратися. Я вам зараз поясню, тому що багато громадян, на жаль, вони довіряють деяким пліткам з інтернету. Давайте почнемо сьогодні, у нас військовий стан. Я голова військової адміністрації. Перш за все, я вас сьогодні прошу, хто тут присутній, іншим передавати, почати розбиратися в інформації, тому що ви маєте бути правосвідомі. З цього починається саме громадянство, з правосвідомості. Вашу позицію активно ми всі почули, ми вас прекрасно чуємо. Ви бачили те, що я вам там обіцяв на автодорозі, ми починаємо далі йти по кроках. Але це все має бути в правовому полі. Тому що буквально я вам поясню приклад, як сьогодні деякі некоректні особи, Служба безпеки вже їми займається, я свідомо надаю. Те, що вони думають, що їхні акаунти по ай пі-адресах, по ві пі ен не будуть скриті, ну, на жаль, я вас гарчу на сьогоднішній день і WhatsApp, і все, це я трішки привідкрию завісу, але це все буде потім. Ви будете бачити дуже гучні справи проти тих професіоналів, що сьогодні займаються чорним піаром. Буквально в п'ятницю, да, вийшла на, на мережі інтернет типу стаття, що ось я, наприклад, Тарасюк, голова військової адміністрації, мала Людмила Рафаїлівна, яка взагалі Ушомирською громадою займається, Володимир Васильович Москаленко. Да, в кожного свої відносини до кожного, але вони дають такий бруд, що начебто ми надали підробні документи і з вас зняли Чорнобильську зону. Володимир Юрійович буквально тільки що покроково вам пояснив, що є процедура. І ми ніяких документів, я вам тут наголошую, ви можете записувати, ніхто жодного з нас документу ніякого не давав. Тому що ви бачите, що постанова діє на дванадцять областей, на всю Україну. Тоді хто врешті областей подав підробні документи? Ви тільки задумайтесь. Да, я розумію, що тут порушуються без, безперечно ваші права. Да, от ви сьогодні захищаєте права. Ну, будь ласка, не ведіться на маніпуляції. Я ж вам пояснив. Буквально ви бачили, що на автодорозі я стояв з вами весь цей період для того і викликав швидку, якщо, не дай Бог, там комусь погано трапиться чи що. Така у нас задача – дбати про вашу безпеку. Зрозуміло, що ваші права порушуються, ви вийшли, ви сьогодні були тут, вам повідомили, що в шістнадцять будемо збиратися. Чого в шістнадцять, я вам ось, ви бачите, зараз тут на прикладі можу пояснити. Тому що тут присутні всі голови Великого Коростенського району. Тому що ви врахуйте той факт, що права порушені не лише там жителів саме Коростенської громади, а ще у нас є Овруч, у нас є Олевськ, у нас є Білокоровичі, у нас є Народичі. І нам потрібно консультуватися, об'єднуватися і чітко покроково вирішувати задачі. Друге питання, це перше питання було, щоб ваші заяви, от саме заява там колективна від представників влади дійшла до президента, Сьогодні вже Володимир Юрійович буквально хвилину назад наголосив, що все буде зніматися на відео. Будь ласка, підписуйтесь саме на офіційні джерела, можете там міської ради підписуватися. Тому що, зрозумійте, вас такими фейками, на жаль, в нас вище те покоління, тому що тут багато де, дехто, вже по суті мої батьки, діди, прадіди, я це все розумію. Але настав у нас наразі такий світ, що вас постійно вводять в оману. Для прикладу, чоловік, який годився мені в батьки на автодорозі, Варшавка, да, ми сьогодні в народі її називаємо М нуль сім, підходить до мене, я знаю, у вас там декілька фур, вони возять ліс. Я кажу, давайте конкретно, які фури, ось представники поліції, їдемо, арештовуємо ті фури, якщо вони відношення до мене мають, без, безпосередньо вилучаємо їх, ставимо на штрафплощадку і все. Ви розумієте, наскільки спотворюється інформація. Сьогодні потрібно, ну, бачити ту інформацію, аналізувати. Якщо ви не довіряєте мені, там, Людмилі Рафаїлівні, ще комусь, ви можете звернутися до юриста, проконсультуватися, чи можу я, да, там, прийняти якийсь проєкт постанови, яка обмежить ваші права. Ви ж, ну, от як ви представляєте, я надам підробні документи. Які навіть документи, як я не володію цими документами, тому що в мене нема ні експортної служби, мені ніхто не підпорядкований. Я, в мене навіть дозиметра нема для того, щоб виміряти. Зрозумійте, є проблема, проблему потрібно вирішувати. І ви бачите, що то є проєкт, проєкт е, постанови. І нам наданий час до двадцять другого липня вирішити це питання. Сьогодні ми бачимо, що ваші права урізаються, ви їх відстоїте. Ми йдемо з вами разом в ногу, ми об'єднуємося, створюємо робочу групу. І робоча група має бути зі всіх створена, з усього великого Коростенського району. Тому що тут е, якби порушуються права не лише територіальної громади. Тут у нас і ось буквально Овруч виступав. Ви розумієте, тут треба всіх заслухати, щоб всім допомогти, а не одним допомогти, одним не допомогти. Тому ми консолідуємо зусилля. І друге питання, яким чином, от сьогодні буде виставлена в мережі, в мережі на сторінці Р Д А, я думаю, Коростень інформаційний, буде виставлена інформація, ми будемо рухатися і щодня вам повідомляти, яка ситуація з вашим зверненням, яким чином воно розглядається, які є моменти, це все, щоб ви бачили, щоб ми могли обсуждати. Тому що я розумію, на цій темі, зрозумійте, дуже багато є в нас сьогодні різних політичних опонентів, політичних течій, які тільки хочуть завуалірувати і використати цей конфлікт, оцю злість людей на владу, на владу, там, на політичних опонентів. Це все буде сказано. Це, я думаю, дасть Бог, війна закінчиться, дякуючи З С У, прийдуть хлопці, ми це все повністю розкриємо, оприлюднимо, тому що вже є напрацювання, ці особи в певному, вже за ними ведеться спостереження. Ми це все продемонструємо. Їхні переписки стосовно і вас, що вони думають, я думаю, то буде сенсація.
Для того, щоб ви прекрасно почали володіти інформацією, користуватися тою інформацією, і для того, щоб ви бачили і розуміли, тому що є нормативно-правові акти, є правова база, і ви можете їх відкрити, ніхто вам не забороняє до постанов, яким чином вони приймаються, це проводиться нормотворча діяльність. Тому я вам, по-перше, хочу подякувати за вашу активну позицію і те, що ми вам обіцяли, ми нікуди не діваємося, ми починаємо активно працювати, і це все буде висвітлено, щоб ваші права були максимально збережені. Дякую вам.